Доброго ранку, моя подружка! Jingle Bells тобі! Як пісня співається Jingle Bells, Jingle Bells. Давай ми з тобою трохи поворожимо. У мене сьогодні святковий настрій, я хочу з, з вами, дівчата, мої любі подружки, трошки поворожити. Саме тема така розкладу, які різдвяні чуда, які різдвяні дива е, трапляться в цьому році, коли ви будете дивитися це відео. Але спочатку я налью чаю. Е, так, чашка Happy New Year буде для тебе. Так, як кажуть, спочатку людям, як я люблю жартувати. Так, тепер мені налью чайку. Так, це мені. Ну що, давай починати. Так, дівчата, варіанта буде три. Варіанта буде три. Ми подивимось новорічні чуда, які трапляться саме з вами. Три новорічні чуда. Давайте глянемо. Перше новорічне чудо, яке трапиться. Друге чудо, яке трапиться. І третє чудо, яке трапиться. Так, прошу, обирай. А я поки почекаю, коли ти зробиш свій вибір, обереш свій варіант. Можеш поки що попити чайку, коли ти думаєш, який варіант обрати.
Ну що, я думаю, вже було багато часу, щоб ти зробила свій вибір. Давай починати з першого. Перше е, різдвяне чудо, яке трапиться. П'ять келихів, диявольська карта. Взагалі всі п'ятірки в цій колоді герметичне таро трошки попахивають диявольщиною. Тут іде розрізання пут. Тут іде розрізання пут, е, можливо, якась особа колись на тебе робила щось магічне, щоб сковувати твої рухи, в переносному смислі я маю на увазі. Наприклад, там, щоб не було успіхів по кар'єрі, або в особистому житті, або ще якихось успіхів у різних інших сферах нашого життя. І тут іде як зняття пут, зняття оков, які хтось на тебе колись намагався наслати. Причина була заздрість. Тобто новорічне чудо – це щось на зразок очищення, повернення обідчику або ворогу негативу назад. Те, що він на тебе насилав, або вона, ем, те йому або їй повернеться. Не більше, ні менше, те, що заслужив. Ну, видимо, новорічне чудо перше в такому дусі. А чому саме таке чудо вийшло на перший варіант? Давайте глянемо. П'ять жезлів, знову п'ятірка.
Колісниця. У вас починається нове життя. У тебе починається нове життя по колісниці. Тобто йде певний захист від негативу і обратка ворогу. До речі, якщо ти нещодавно проводила якісь ритуали або ритуальчики, міні-ритуали, то вони спрацювали. Особливо ті, які були по мотивам аркану справедливість, як ти робила або робив, щоб все було розставлено по своїх місцях. Так, далі починається в тебе нове життя, от реально новий рік, нове життя. Ну, ми, ми ворожимо на різдвяні чуда, але від Різдва до Нового року не так вже і далеко. Знаєш, я б тобі порадила взагалі, якщо у тебе є вільний час, вільна година, дві, півтори години, я б порадила б тобі передивитися якісь добрі різдвяні комедії, які ти любиш, старі, нові, сучасні, або там, <laughs> наприклад, різних країн або нашої країни. Просто подивись оці різдвяні новорічні фільми, і це тобі придасть більш такого емоційного тепла, тому що я бачу, що ти дуже заморочена певними задачами, які перед тобою стоять. Я не люблю казати слово проблема, я люблю казати слово задача, бо так проще, і коли ти кажеш, називаєш проблему задачею, ти розумієш, що є рішення в будь-якому разі. У кожної задачі є своє рішення. Вот. Переїзд я бачу. Можливо, ти нарешті з'їдеш на свою власну квартиру або будинок. І пара до тебе йде. двадцять перший старший аркан світу. Можливо, тобі робили на те, щоб ти не знайшла собі пару і була холостячкою. А новорічне чудо, точніше різдвяне чудо, якраз і заключається в тому, що оцей негатив знімається і до тебе йде той самий або та сама.
Так, отакий був перший варіант, отаке було перше новорічне чу-, о, різдвяне чудо. Jingle bell, jingle bells. Пам'ятаєш, як в серіалі «Друзі» Фібі е, була задіяна в благочинній акції, і вона збирала пожертви чи для дітей-сиріт, чи щось таке. І вона, коли їй кидали монетку або гроші в ту, здається, це банка називається, вона їм завжди отак от дзвонила і казала: щастя, радості вам. От вам щастя, радості, одинички. А, так, до побачення. І так, другий варіант, двічки, давайте подивимось, давай, зайчику, подивимось е, твій варіант. Оця чашка чаю, це для тебе, чи це для мене. Давайте подивимось в теплій сімейній атмосфері. Е, друге чудо, яке йде в твоє життя, різдвяне. П'ять жезлів. Перший варіант було п'ять келихів, другий варіант п'ять жезлів. Ну про що тут? Тут іде боротьба, боротьба за місце під сонцем. Ну, оскільки це чудо, ти вибереш собі своє місце під сонцем найближчим часом до Різдва. На Різдво вже будеш святкувати те, що в тебе вже нова прибуткова робота, достойний заробіток, або, наприклад, нове джерело доходу. Я тут бачу кар'єру, я бачу тут кар'єристку, яка загадала другий варіант. Тут реально кар'єристка дивиться другий варіант. Як би так пояснити, що я тут бачу? Ти мені нагадуєш Аїда із е, античних міфів, тільки жіноча версія, у якого на стражі злосні цербери. І вони, якщо що не так, загризуть того, на кого направить свій гнів Аїд. Чомусь мені здається, що ти відьмуєш, дівчинка моя, і у тебе є фамільярчики, а якщо ти ще не відьмувала і тільки думаєш про це, ем, тут велика вірогідність того, Що тут з картою? Чого воно так? Тут велика вірогідність того, що ти е, скоро прокинешся як відьма. Ну, або відьмак. Новий фамільяр до тебе йде. Можливо, деякі фамільяри. Можливо, ти е, підеш під опіку, під захист якогось нового для тебе егрегору, і цей егрегор дасть тобі духів-охоронців, духів-помічників. А в чому ж та заключається місце під сонцем у двієчок? Так, дві карти дістала. Світ і колісниця, вони вже випадали на перший варіант. Ну добре, раз випали, я їх тут залишу. Давай подивимося ще, в чому заключається місце під сонцем для двієчок. Два пентакля. Е, знаєш, ти мені трошки м, Вірку Сердючку нагадуєш, саме той її амплуа, там, де вона як співає і врагам на зло, і так далі. І чому я це кажу? Тому що у тебе великий просто мега-стимул доказати всім і вся, з чого ти зроблена, чого ти варта і м- що з тобою потрібно считатись. Твою думку потрібно враховувати. У тебе такий скажений, м- таке скажене бажання всім доказати і своїм власним успіхом на зло якимось декільком конкретним людям. Можливо, твоїм колишнім однокласникам, однокурсникам, можливо, колегам по роботі, можливо, колишньому чоловіку або хлопцю, наприклад, дівчині. Ти прям всяке пише бурлиш і хочеш цю енергію направити на, на достіження, достігаторство, щоб потім утерти носа тим, хто, можливо, над тобою насміхався, або не зневажав, або, наприклад, відверто тобі казав у очі, що ти така, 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 розумієш? Неприємні якісь певні слова.
Чудо заключається в тому, що тобі це вдасться найближчі декілька тижнів до Різдва і на Різдво. Це є друге новорічне чудо, другий варіант такий, що ти як е, е, отримаєш багато плюшок, в тому плані, що розкрийся як відьма іще більше, або вперше, якщо ти молоденька, ем, отримаєш кар'єрний зріст і утреш ніс своїм ворогам, хейтерам. Таке було друге новорічне чудо. Добре, я дякую. Я бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, двієчки. І так, третій варіант, третій фінальний варіант. Ви обрали оцю карту. Давай, я пролила, мабуть, чай, тому воно так. Давайте подивимось, яке новорічне чудо буде у трієчок. І тут дуже цікава карта, я вам її покажу. Це дев'ять пентаклів. дев'ять пентаклів. Я спочатку навіть подумала, що тут десятка пентаклів, але тут дев'ять. Про що йдеться новорічне чудо? Ти, зіронька моя, отримаєш бажане. Я зараз трошки розкажу про карту дев'ять пентаклів, щоб ти розуміла, що вона значить. В класиці, особливо в класиці Вейта, це карта від людини, котра сама кайфує від себе, котра сама кайфує від свого власного життя, і їй все ок. Її все задовольняє, вона може навіть бути і присищена своїми тими благами, які у неї є. Єдиний мінус дев'ятки пентаклів – це те, що це дев'ятка, а не десятка. І коли вона випадає, я зазвичай достаю ще одну карту, щоб зрозуміти, як мінімум ще одну, щоб зрозуміти, чого не вистачає, що це за десятий недостаючий пентакль, який е, потрібен е, тому чи іншому запитуючому, тобто тобі в даному випадку. Оскільки я побачила десять, а не дев'ять пентаклів, коли перевернула цю карту, я чомусь подумала, що це десятка, а не дев'ятка. Я так розумію, новорічне різдвяне чудо в цьому році, коли ти будеш дивитися це відео, це якраз те, що ти знайдеш свій недостаючий пентакль. Зазвичай це любов на моїй практиці. Тому що До мене на сеанси Таро приходять дуже сильні жінки, і вони показані крутими картами, такими як імператриця, імператор, жриця, жрець або королеви, королі. Пажів практично не, немає серед моїх постійних запитуючих. Але тим не менш, що тут цікаво? Ти от реально відчуєш, що ти на гребені хвилі. Є, є такий термін у серферів, він називається «зелена кімната». Серфери називають океан своїм домом, а зелену кімнату вони називають таке явище, коли, наприклад, іде отак от хвиля, і вона закручується, і серфер всередині хвилі, і він як між, між водою, водою і пливе на дошці. Тут ти відчуєш себе так, наче ти на місці такого серфера, наче ти сама серфиш своє власне життя. Це незабутній досвід таке відчути. Я, на жаль, ніколи з серферами не тусила, хіба що колись дуже давно, але я не знала, що вони серфери. Це були друзі моєї близької людини. І та близька людина також займалась серфінгом якийсь час. Але, ну, це довго розказувати. Я б хотіла одним словом спробувати навчитися на дошці кататися, але для цього потрібно, <laughs> для цього потрібно певні, певні навички, які я повинна здобути. Але якщо до, недовго розтлумачити цей розклад, а по суті, я б сказала так: ти відчуєш себе на гребені хвилі. Давай подивимось, що це за десятий недостаючий пентакль. Туз пентаклів випав. Реально десятий недостаючий пентакль. Колечко на пальчик. Це про любов третій варіант, туз жезлів. Чи це про щось інше? Король келихів. Це про любов. Дівчата тут про любов, про пристрасть, про пошуки ідеального партнера. Ще одне третє різдвяне чудо е, заключається в тому, що до вас прийде ідеальний чоловік. Такий, якого ви хочете.
А чайок клас. До речі, пропоную пригоститися чашечкою чаю, поки я тобі ворожу. Ти ж в гостях не як не як. Jingle bells, jingle bells. Так, яке різдвяне чудо станеться у трієчок в тому році, коли вони будуть дивитися цей варіант? Яке різдвяне чудо? Принцеса келихів. Тут пара йде. Чоловік, на жаль чи на щастя, старший за вас, можливо, дуже сильно старший, років на п'ять-сім, можливо, навіть десять років старший за вас. Або він виглядає старше свого віку. Одним словом, ти будеш виглядати на його фоні як дівчинка-припівочка, а він як взрослий дяденька. Він буде набагато виглядати старше за тебе, навіть якщо ви однолітки. Так, що за новорічне чудо поспішає в життя трійчик? Так, колісниця вже випадала. На всі три варіанти випадала колісниця. На всі три варіанти. Зміни, зміни, ще раз зміни. Інколи колісниця означає також і е, весілля. Інколи це може бути весільний сигніфікатор або медового місяця, або іще щось таке. Кожен трактує колісницю по-своєму, як і, в принципі, будь-яку карту. Але серед деяких тарологів, яких я дивлюсь і поважаю, водиться м, така думка, що інколи в певних розкладах колісницю можна трактувати як брачний сигніфікатор, як сигніфікатор весілля, вінчання, обміну колечками і так далі. Сімейного життя, початку сімейного життя. Ще кар- карта колісниці – це карта навчання, здобуття знань. Не знаю, чому я це озвучила, це один із, одне із значень колісниці. Можливо, вам це більше скаже, ніж мені, про знання. Можливо, ви в вуз зібралися а, поступати в, в найближчим часом. Так, про що тут колісниця?
Про що туз келихів? Вам випало вже три туза. Два, п'ять, шість, сім. Із семи карт три туза. Це реально нові початки, нове кохання, ем, нова глава в вашій, вашій книзі життя, навіть не глава, а новий том. Ключове в вашому розкладі в третьому варіанті це те, що у вас з'явиться кохана людина. І не просто там місяць позустрічались і розстались, півроку, рік позустрічались і розстались. Це на дуже довгий проміжок часу, можливо, навіть на все ваше життя. І це, скоріше за все, чоловік на порозі у вас стоїть, той, за якого ви рано чи пізно, так чи інакше, вийдете заміж. Хто він, колишній або новий, або із френдзони, мені невідомо. І я не буду на це гадати. Я просто скажу, що от прийде чоловік, і він захоче з вами но, нових стосунків. І для вас нових, і для нього нових. В тому плані, що а, раніше ви не були готові, а скоро будете готові один до одного. Ну добре, дівчата, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Зараз я вас проведу, вам потрібно, мабуть, йти на роботу, спішити, все таке. Я сьогодні відпочиваю. До зустрічі, бувайте!